Доброго дня, це канал DiDMakarCrypto. Я хочу вам представити новий Move to Earn проект Easy Game. Easy Game розіграє NFT та USDT. Щодо самого проекту, проект зазначає, що без важких фізичних навантажень, лутбоксів і рандомності, що саме важливо зараз на даний момент, ремонту та аксесуарів, плюс нестабільного заробітку. Тут акцент зроблено на простоту та доступність. Ходити треба від 10 хвилин на день, а NFT кросовок куплюється всього за 7 днів. І зараз Easy Game проходить новорічний розіграш, щоб спробувати додаток, а ще й виграти круті призи загальною цінністю в 10 тисяч доларів. Отже, перейдемо на їхній офіційний канал в Телеграмі. Новорічний розіграш від Easy Game з бюджетом до 10 тисяч доларів. Суперприз. Запустили новорічний розіграш з великою кількістю призів на загальну суму до 10 тисяч USDT. Розіграємо USDT, NFT кросовки та унікальний NFT Easy 2023, що відкривають доступ до мінту суперколекції з підвищеними характеристиками. Як взяти участь? Простіше простого тут є три рівня, щоб взяти участь. База, підписавшись на канал і чат, і написати в чаті «Хочу розіграш». Ми підписуємося на канал, заходимо в чат і пишемо «Хочу розіграш». І ви автоматично участвуєте, заповнивши форму. Форма доволі легка. Потрібно написати ваш телеграм і адрес гаманця MetaMask для отримання призу. Чемпіон: завантажити додаток і провести одне тренування, що я вам сам зараз покажу, що являє собою додаток. Ось додаток Easy, ось тренування, нажимаєте старт. Кожного дня нажимаєте старт, бачите, в мене 4 Easy, я вже 4 дня тренувався. Це довговічність цих кросовок 27 днів із 30. Це сума вашого тестові кросовки вам дають протестувати, заповнивши них форму, ви потім участвуєте в розіграші. Ось промокод ваш, за якому ви можете зареєструватися. Настройки, можете змінити аватар, тренування, подивитися, що у вас тут є. Удалити аккаунт назавжди, якщо хочете новий. Мова, можна вибрати українську. <clears throat> І легенда. Обміняти USDT на щонайменше на 2000 Easy, приблизно 100-1200 USDT. Замінити цю суму NFT кросовки на фабриці, потім заповнити форму для третього уровня. Чим більше обміняєте змін, тим більше шансів на перемогу. Форму можна заповнювати безліч разів, доповнюючи її новими транзакціями. Ну, це для того, хто має гроші, можна спробувати цю тему, так як учасників дуже мало, великі шанси виграти. <clears throat> Тобто приступимо до Списку переможців, які будуть. База: 10 призів по 20 USDT, 4 приза по 50 USDT, 5 звичайних кросівок, 5 NFT Easy 2023, що є доволі круто на зарашню кількість учасників. Чемпіон: 2 приза по 100 USDT, 2 приза по 200 USDT, 3 незвичайних кросовка, 2 рідкісних кросовка, 7 NFT Easy 2023, плюс участь у розіграші всіх призів категорії база. Ви представляєте, які шанси отримати? Ви можете і там, і там виграти. Легенда. <clears throat> Це вже не для лоубанків, але все-таки це потрібно теж спробувати. Легенда: 1000 USDT, 3 епічних кросовка, 2 легендарних кросовка, 8 NFT кросовках Easy 2023. Участь у розіграші всіх призів категорії база та чемпіон. Беремо участь виключно до 10 січня, так що побистріше, бо скоро вже закінчиться супер крута можливість зробити в новому Move to Earn проекті. Ось наші учасники проходять самі, як будуть розіграші відбуватися, форма заповнення, дата розіграша. Заявки на участь приймають до 10 числа включно. Дати безпосередньо призів база 11 січня. 11 січня ви вже знаєте, чи ви перемогли ці призи. Чемпіон. Це доволі також легко для лоу-банків. Просто потрібно одну тренування пройти і все. 12 січня легенда. Це вже для того, хто має гроші, але все ж таки теж шанси невеликі виграти. Призи будуть розіграні за допомогою рандомайзера. Список переможців буде виконано в чаті і каналу Easy Game. Так що потім перевіряємо чати і виіграємо. Отже, всім профіту. Гарного дня, до побачення.